Україну накрила неймовірна спека. Кожного дня стовпчики термометрів підіймаються все вище й вище, ніж підіймалися днями раніше. І здається, що останні дні серпня 2023 року будуть найспекотнішими за все літо поточного року. За словами синоптикині Наталки Діденко, зараз Україна стала епіцентром європейської спеки. У вівторок, 29 серпня, максимальна температура повітря становить від плюс 32 до плюс 37 градусів Цельсія, каже Діденко. У східних областях нашої держави легше, там від плюс 25 до плюс 29. Найспекотніше на півдні, заході, у центрі та на півночі України. Синоптикиня Наталка Діденко вважає, що в Україні спека набиратиме своїх обертів до четверга, 31 серпня. У середу, 30 серпня, у західних регіонах температура повітря знизиться до плюс 24 до плюс 28 градусів Цельсія. Метеорологиня також попереджає про зливи, град і сильний вітер на заході України. На решті території без опадів, але трохи вночі та зранку можливі опади на Житомирщині, Вінниччині та Київщині. Послаблення спеки від початку вересня, додала Наталка Діденко.